Чак Брайт. Прокляття Сінгха. Іноді мати підкидала Білу Бірнбауму грошенят, і він купував книжки. Сьогодні, як бувало щовівторка, Біл попрямував до книгарні Сінгха, знаючи, що застане його за прилавком. Сінгх сидітиме в позі алебастрового Будди за важкою конторкою і пихкатиме сигарою. Він був настільки товстий, що одного разу, втиснувши свої величезні тілеса між підлокітниками крісла, більше вже рухатися не міг. У такому положенні Сінгх нагадував труп утопленика, який витягнули з затягнутого намулом ставка. Подумки малюючи цей виразний образ, Біл посміхнувся, але відразу обсмикнув себе. Не годиться вдаватися до мелодраматичних настроїв. Він повільно йшов вулицею і пильно дивився під ноги, щоб, не дай Боже, не спіткнутися. Помітивши на узбіччі англійську шпильку, хлопець підняв її. Добрий знак. І, промовивши магічне заклинання на щастя, прикріпив її до лацкана піджака. Потім озирнувся, перевіряючи, чи не звернув хтось уваги на його дивну поведінку, і продовжив уявну розмову з самим собою. Ох, як же він ненавидить Сінгха! І той, зважаючи на все, відповідає йому взаємністю. Він завжди глузує з мене, промовив Біл так голосно, що дівчата, що проходили повз нього, зупинилися і пирхнули. Та й нехай, сьогодні його займають важливіші питання. А головне, повинно бути зіткнення. Так-так, зіткнення. Чай, випитий вранці, так і показав. Найближчої доби очікується зіткнення, яке може загрожувати небезпекою. Чаїнки ніколи не дурять. А в чому йому подали чай? У крихкій порцеляновій чашці з маленькою тріщинкою, крізь яку сочився чорний напій, утворюючи на скатертині химерну пляму. Ось і говори після такого про збіги. Підійшовши до потемнілих від бруду скляних дверей магазину, Біл розгублено зупинився. Зіткнення. Безперечно, з Сінгхом. А з ким іще? Він відчув бажання розвернутися і несамовито кинутися додому, у свою двокімнатну квартиру на тринадцятому поверсі старого, але міцного будинку. Захотілося уникнути зіткнення. Це було б розумним рішенням. Але якщо він не увійде до магазину, Сінгх зрозуміє чому і незабаром розпатякає це усім.
Допустити такого Біл не міг. Він рішуче відчинив двері, в яких примарними відблисками відбивалося місто, і зазирнув у напівтемряву магазину. До закриття залишилося кілька хвилин. Сінгх сидів за конторкою біля дверей з сигарою в зубах і тужливо пояснював щось клієнтці, яка незмінно приходила по вівторках. Час від часу він пускав сизі клуби диму в ніс пуделю персикового кольору, якого міс Флаєрті, так звали даму, тримала на руках, і тоді песик чхав. Беретик на голові пуделя з кожним чханням сповзав все нижче, викликаючи гидку посмішку на фізіономії задоволеного собою Сінгха. Оглянувшись на скрип дверей і побачивши Біла, Сінгх усміхнувся ще ширше, показавши свої величезні жовті зуби. Відступати запізно. Глибоко зітхнувши, Біл увійшов до магазину під неприємний дзвін дзвіночка.
Доброго вечора, Біле.
Зловтішно промовив Сінгх, кидаючи на хлопця косий погляд. Біл поспішно попрямував у куток, де стояли його улюблені книги.
Трохи спізнився, га?
Продовжував Сінгх.
Я вже думав, ти сьогодні не з'явишся.
І даремно думали, відповів Біл, задоволений тим, що дав Сінгху гідну відсіч. І звідки йому відомо, що Біл думав сьогодні сюди не приходити? У цій людині є щось зловісне. Біл підійшов до столу, на який зазвичай складали його старих друзів, уживані книги. Сінгх зневажливо називав їх писанина про загробне життя та інша маячня. Маячня, ага, ще чого. Якщо це все, на що здатен Сінгх, таке зіткнення влаштовує Біла, перемога за ним. Залишаючись наодинці з милими серцю книгами про надприродні явища і спіритизм, він завжди почував душевний підйом. Їхні шкіряні палітурки мали особливий запах, і в Біла паморочилося в голові при думці про те, що ці томи вже належали комусь. Священні откровення Девіса були сусідами з трактатами доктора Кейна про духів. Тут же лежала класика «Живий привид» Майерса. Біл добре знав цю роботу. Але він побачив книгу, якої раніше в магазині не було, принаймні минулого вівторка. Взявши її в руки, хлопець прочитав «Правила розпізнавання чарівних дзвонів». Автор доктор Френсіс Хайерінг. Ось це так збіг. Книга доктора Хайерінга стала предметом запеклої суперечки на вчорашньому засіданні товариства «Око душі». В ній описуються церковні дзвони з особливим тембром звучання, які століттями скликали прихожан на службу. Вони також мають здатність відлякувати відьом та відвертати чорну смерть, чуму, яка в минулі часи косила населення цілих країн.
Усі, хто читав цю книгу, залишали про неї захоплені відгуки. Біл відкрив книгу. На титульному аркуші було написано «Салемська парафіяльна бібліотека, Салем, Массачусетс». Приголомшений Біл почав дбайливо перевертати пожовклі сторінки, з трепетом вдивляючись у вицвілий сірий шрифт таємничої книги. Раптом з неї випав потертий старий конверт. На його зворотньому боці красувалася бура печатка з пентограмою. Ніби захоплений зненацька шкодливий хлопчисько, Біл злодійкувато поклав конверт назад у книгу і різко повернувся до Сінгха та міс Флаєрті. Вони були захоплені бесідою і нічого не помітили. «Я хочу купити цю книгу», – сівшим голосом оголосив Біл.
Несіть її сюди.
Гаркнув Сінгх.
Я не маю наміру кидатися на ваш поклик. Ви не в ресторані, і я не офіціант.
Поки Сінгх та міс Флаєрті від душі сміялися з цього жарту, Біл швидко розплатився і покинув магазин. Повернувшись додому, він зачинив двері на всі замки, зачинив вікна і закрив штори. Біл любив темряву. Вона давала йому почуття повної безпеки. Він сів за стіл, запалив лампу і кілька хвилин мовчки дивився на книгу, наче медитуючи. Потім, ніби в трансі, дістав чорну свічку, запалив її і з трепетом поставив поруч із книгою, заворожений відблисками полум'я на палітурці. Раптом невиразний внутрішній голос сказав: «Дістань конверт». Біл різко обернувся, чекаючи побачити когось або щось. Потім посміхнувся і сказав: «Зараз дістану». Витягши його з книги, він ще раз уважно вивчив печатку. Безперечно, пентограма. І дуже стара. Біл колупнув її нігтем, віск тріснув і обсипався. Цілісність печатки було порушено. Біл охнув при думці про те, що може статися, якщо він розкриє листа. Наслідки абсолютно непередбачувані. Але як ще дізнатися його зміст? Не кожен день із книжок випадають загадкові письмена, запечатані пентограмою. Тим більше з книг, виданих в Салемі. Біл почав обережно розкривати конверт, майже впевнений, що звідти ось-ось вискочать духи і, вихром промайнувши у нього над головою, почнуть заводити свої сатанинські співи. Можливо, в клубах сірого диму з'являться вісники самого Люцифера на роздвоєних копитах. Біл засміявся від задоволення, передчуваючи неймовірне, і без подальших вагань розкрив листа. Нічого не сталося. Абсолютно нічого. Розчарований Біл засунув палець в конверт і відразу ж схопився, наче вжалений, голосно скрикнувши від болю.
Не вірячи своїм очам, він витріщився на палець, з якого на стіл впало кілька крапель крові. Конверт-пастка. Приголомшливо. Це вже щось. Біл обережно відігнув край конверта. Так і є. Леза для гоління. Цікаво, як довго вони захищали вміст конверта від чужих рук. Крім лез, в конверті були три аркуші найтоншого паперу, складені вдвоє, і повністю чисті. Біл уважно оглянув їх зі всіх боків. Нічого. Але навіщо класти в конверт леза і ставити печатку з пентаграмою, якщо в ньому нічого немає? Поправивши окуляри, він взяв лупу, підсунувся ближче до лампи і почав уважно вивчати аркуші. Ага. Незабаром він виявив на першій сторінці чотири ледь помітних слова. Від гнота до паперу. Що це означає? Біл навіть закліпав очима від розгубленості. Він кілька разів промовив ці слова вголос. Від гноту до паперу. Він глянув на свічку, потім знову на аркуш. Ну, звичайно ж, невидимі чорнила. Як в дитячих іграх. Слова пишуться лимонним соком і на листку залишаються невидимими, але проявляються, наче за помахом чарівної палички. Варто лише піднести аркуш до вогню. Біл підняв папір над язичком полум'я. Від нетерпіння його руки тремтіли. Але скільки б він не водив листом над вогнем, нічого крім плям кіптяви на ньому не з'явилося. Біл перевернув лист. І раптом на ньому почали з'являтися якісь значки. Чиєсь ім'я. Так, і дата. Меттью Мол, тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий. Біл оторопів і ледве не спалив лист. Трохи схаменувшись, він почав розмірковувати вголос. Салем, Массачусетс. Через три роки після позначеної на листі дати розпочнуться сумнозвісні суди над чаклунками. За ворожбу та зв'язки з нечистою силою буде спалено дев'ятнадцять людей. Але хто такий Меттью Мол? Чому його ім'я неясно знайоме? Біл взяв свічку, підійшов до вікна і знову поринув у роздуми. Потім трохи відсунув штору і почав дивитися вниз, на майже безлюдну вулицю. Це видовище завжди його заворожувало. Меттью Мол, ми ще нап'ємося вашої крові. Ось останні слова, вимовлені звинуваченим у чаклунстві Меттью Молом під час його страти в Салемі в тисяча шістсот дев'яносто другому році.
Він народився у бідній пуританській родині. Через його садибу протікав струмок, єдине джерело питної води. Гілберт Пінчен, багатий купець, який бажав заволодіти землею Мола, влаштував цькування Меттью, підвівши його під суд за чаклунство, богохульство та ритуальне вбивство невинних немовлят. Після його страти Пінчен отримав землю Мола, збудував величезний палац і влаштував пишне новосілля. Але гості, що прибули на свято, знайшли його в спальні мертвим. Він помер від крововиливу в мозок. Тут жителі Салема згадали передсмертне прокляття Мола, і їх охопив жах. Біл здригнувся, але продовжував читати. За переказом, що існує в Новій Англії, Меттью Мол займався чорною магією і, можливо, був чаклуном. За багато років до страти він записав у вигляді криптограм і магічних формул багато страшних таємниць, якими володіли люди, які займалися тією ж діяльністю. В його письменах містяться заклинання, які допомагають знайти багатство, помститися лютим ворогам, а також формула чарівного порошку, що дає людям здатність підніматися в повітря і літати. За переказами, ці таємні письмена були вкладені в конверт, зроблений зі шкіри однієї з жертв сатанинських обрядів Мола. Не існує жодних історичних даних і документів, які б підтверджували або спростовували ці відомості про Меттью Мола. Біл підійшов до столу і довго розглядав витягнуті з конверта листи. Потім зітхнув. На нього чекала серйозна робота. Він запалив ще одну свічку і взявся до справи. Потрібно було розшифрувати таємні заклинання Мола. Біл просидів кілька годин, не розгинаючи спини. Час від часу він чув тужливі голосіння Меттью Мола, що кликав його крізь товщу століть. Біл підняв голову лише коли годинник пробив третю. Тепер він знав, що робити. Біл зняв зі стіни церемоніальний кинжал, поставив до дверей стілець, виліз на нього і почав вирізати на притолоці хитромудрі значки, раз у раз звіряючись з аркушем паперу, який тримав перед собою. Настала четверта година ранку. Почепивши кинжал на стіну і відсунувши від дверей стілець, Біл сів і почав чекати. Але обіцяне не виповнилося. Ані золоті злитки, ані цінні папери не посипалися зі стелі. Не сталося зовсім нічого. Розчаруванню Біла не було меж. Скрипнувши зубами, він взявся за другий аркуш пергаменту. Не все одразу. Заспокоював він себе, підносячи лист до полум'я четвертої за рахунком свічки. Незабаром догоріла і вона. Довелося запалити п'яту.
Але зрештою зусилля увінчалися успіхом. З'явилося зображення проклятого ока, а під ним заклинання, здатне завдати шкоди ворогам. Про існування проклятого ока Біл знав давно і не раз читав його описи в книгах. Чорна нерухома зіниця виявилася точнісінько такою ж, яку знаходили в гробницях фараонів. Такий самий знак і досі красується на рибальських фелюгах у Середземному морі, охороняючи рибалок від підступних рифів. Саме знак проклятого ока змусив салемських суддів віддати наказ вводити чаклунів та відьом до зали засідань спиною вперед із зав'язаними очима, щоб уникнути прокляття. І ось символ тут, у Біла. Можна проклясти усіх своїх ворогів. Дотримуючись вказівок, Біл повинен був кров'ю написати їхні імена поруч із зображенням і тричі повторити заклинання. Це дасть йому владу над ними. Ворогів вистачало, тому Біл зрадів, що біля малюнка виявилось вдосталь вільного місця. Але з кого почати? Хто першим повинен відчути силу прокляття? Хто завдав Білу найбільше неприємностей? Одне з імен просилося на лист особливо настирливо. Біл вичавив з порізаного пальця кілька крапель крові, вивів поруч із малюнком ім'я Сінгх і почав повторювати заклинання. Завершивши ритуал, він почав працювати над третім листом. На його розшифровку пішло близько двох годин, а підсумком праці стало лише чотири слова. Порошок, що дає здатність літати. Біл здивовано потряс головою. Порошок? Який порошок? Він стиснув кулаки. До чого тут порошок? Біл уже відчував радість польоту. І раптом все пішло нанівець через якийсь невідомий порошок. Але якщо припустити, що перші два заклинання спрацювали... Раптом він побачив на підлозі біля дверей конверт. Що відбувається? Біл протер очі і глянув на стіл. Перший конверт лежав там. А це що? Ще один? По спині пробігли мурашки. Біл підскочив, рвонувся до дверей, схопив конверт і швидко розкрив. Конверт був повним грошей. Сонце вже давно зійшло, і його промені, особливо яскраві у напівтемряві кімнати, падали на притолоку і вирізаний на ній напис «Знайдеш велике багатство». Почалося. Біл почав танцювати, але одразу схаменувся. Сінгх! Прокляття! Він засунув конверт у кишеню, підбіг до телефону і набрав номер книгарні. В середу вона зачинена, але господар зазвичай знімає слухавку. Як повинно статися і зараз, якщо з ним нічого не сталося. Три гудки, чотири.
Магазин Сінгха.
Відповів незнайомий голос. Містере Сінгх? Біл не вірив своїм вухам.
Так, у чому справа? Що вам потрібно?
А, ви там. Від того, що його очікування не виправдалися, Біл відчув глибоке розчарування.
Звісно, тут. А де ще мені бути? Це ти, Біл?
Так, містере Сінгх.
Чого ти в мене хочеш? Навіщо ти мене турбуєш?
Я, е, просто хотів запитати, чи все гаразд. У вас дуже дивний голос.
Гаразд?
Несамовито заволав Сінгх.
Я вліз на драбину, щоб дістати з верхньої полиці книгу, а бісова драбина раптом розсипалася піді мною. Я впав, зламав руку, вивихнув ногу і потягнув поперек. Це, по-твоєму, гаразд? Зачекай-но, а звідки тобі відомо?
Але Біл уже поклав слухавку, заплющив очі і сказав: «Дякую тобі, Меттью Мол». Але де порошок? Той, що дає здатність літати. Ну, звісно, в другому конверті. Біл сунув руку в кишеню і дістав конверт з грошима. На самому дні лежав крихітний пакетик з дрібним білим порошком. Ось він. Отже, спочатку гроші, потім каліцтво Сінгха, а тепер порошок для польотів. Нерви були на межі, і Біл ледве не просипав порошок на підлогу, намагаючись розчинити його в склянці з водою. Осушивши склянку двома великими ковтками, він сів на стілець і почав чекати. Минуло кілька хвилин. Біл відчував, що тіло німіє і сильно здригається, наче через нього пропускають електричний струм. В роті пересохло, губи запеклися, і Біл облизав їх. Порошок починав діяти. Біл спробував зосередитися на аркушах. Порошок дає здатність літати. Спочатку слова танцювали перед очима, потім зникли, поступившись місцем яскравим різнобарвним спалахам. Що відбувалося? Ніколи раніше Біл нічого подібного не відчував. Незабаром він відчув надзвичайну легкість. Руки самі по собі підіймалися вгору. Біл спробував похитати одурманеною головою, підвестися зі стільця і підійти до вікна. Кімната попливла перед очима. Піт тік градом. Біл розстібнув комір сорочки. «Порошок дає здатність літати!» – закричав він, відчиняючи вікно і залазячи на підвіконня. Біл похитнувся, зробив крок ліворуч, потім праворуч і знову крикнув «Літати!». Втративши рівновагу і ледве не звалившись назад, Біл вхопився однією рукою за раму, а іншою пригрозив натовпу, що зібрався на вулиці і з жахом спостерігав за ним. «Літати!» – крикнув Біл і стрибнув з вікна.
Містер Сінгх вимкнув телевізор після випуску місцевих новин. Він був цілком задоволений. Біл Бірнбаум, який страждав від серйозного розладу психіки, вистрибнув з вікна своєї квартири на тринадцятому поверсі. Самогубство в стані наркотичного оп'яніння. Жодних сумнівів бути не може. Сінгх задоволено потер руки. З однією справою покінчено. Залишилося вигадати, як змусити міс Флаерті прикінчити її мерзенного пуделя.